Через спеку, яка утримується на Волині, побільшало скарг на самопочуття від людей, розповів Суспільному керівник оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної меддопомоги Станіслав Лінік. Каже, висока температура, зокрема, впливає на самопочуття людей із серцево-судинними захворюваннями і гіпертонією.
Якщо, наприклад, в середньому інсульти були так у нас 10 на добу, мається на увазі 10-12, то зараз може досягати до 20. Тобто є такі скачки, і це характерно більше за все, що є погодні умови впливають. Ну і, звичайно, є ще хто хворіє на тиск, тобто артеріальну гіпертензію. В суботу було свято, дуже багато людей пішло, хто в церкви, хто в собори, багато звернень у нас було. Зокрема, це до 12 до 1 години, де було багато непритомності, тобто фактично кожен другий, третій виклик – це була втрата свідомості.
Водій швидкої Микола Огребчук каже, якнайшвидше намагаються опрацювати всі виклики.
Їздимо часто, і 5, і 7, а за сутки взагалі буває по 15-16 викликів. Веземо в міську лікарню, веземо в обласну клінічну лікарню.
На центральному пляжі біля річки Стир відпочивають люди. Мама двох дітей Владлена говорить, біля води їм краще перенести спеку.
Тут єдине місце, де дітки тут по лісниці можуть не на глибині плавати. Звісно, хочеться в водичку, в прохолоду. Але скоро літо закінчиться і все.
Лучанин Василь Омельчук каже, приходить покупатися в Стиру кілька разів на тиждень.
Велика температура, а тут прийшов, трохи побув у воді, вже набагато стає легше. Добре рятує. <laughs> Навіть в холодку не можна сховатися, тож 31-32 температура.
Людям, які сильно нагрілися на сонці, не варто відразу стрибати у воду, каже рятувальник Дмитро Ворона.
Обережно треба руки змочити, ноги, голову. Жарко, акуратно треба. На воді. Покриття для голови мати обов'язково, сонце.
Спекотна погода в регіоні протримається до вихідних, розповіла синоптикиня обласного центру гідрометеорології Леся Пасічник.
Передбачаємо проходження через територію нашого краю холодного атмосферного фронту з хвилями, що принесе короткочасні дощі у західних районах, навіть можливі значні опади, грози, подекуди град та шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів за секунду.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.